Цей рецепт для лінивих. Ідемо готувати ліниві голубці.
шістсот грам м'яса, у мене свинина, перекручую через м'ясорубку, в пательню трошки олії, підсмажую дві цибулини, одну велику морквину і триста грам капусти. Трошки підсолюю, тушкую овочі майже до готовності. сто грам гречки відварила до напівготовності, можна замінити на рис. Все з'єдную у великій мисці. Фарш, овочі і гречка або рис. Додаю одну чайну ложку солі, трохи перцю, сухі приправи, все за смаком. Додаю два яйця, все добре перемішую. Руки змочую водою і формую голубці. Викладаю на деко, у мене вийшло дванадцять штук. Пробиваю блендером два помідора, додаю три-чотири столові ложки сметани, одну столову ложку борошна, трошки солі. Додаю води півлітри, перемішую і заливаю голубці. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Які ж вони ароматні, такі гарні, запашні. Викладаю в тарілку, поливаю соусом і можна смакувати. Обов'язково готуйте! Це дуже смачно!